Привіт, моє ім'я Igor. Я впевнений, що щоранкова фізкультура під природним нефільтрованим світлом та з дотиком природи є надзвичайно надихаючою, оздоровчою, потужною, душевною практикою, яку, яка здатна придати барв будь-якому дню та на регулярній основі максимізувати наш будь-кого потенціал збільшення бажаних вірогідностей. Потужний, здоровий, раціональний, доцільний, яскравий базис для кожного дня. Простий та доступний та надзвичайно надихаючий і приємний та стимулюючий. Не завжди воно буває, звичайно, приємно, особливо коли там втома набридає чи м'язи пекуть, але загалом ця практика є надзвичайно сприятливо стимулюючою, яка несе справжню сповненість, справжні відчуття. Зміцнюємо циркадні ритми природним світлом, підхарчовуємо очі природним світлом, підхарчовуємо комарів, опрацьовуємо м'язовий тонус, розправляємо постать, опрацьовуємо мобільність, гнучкість.
Насичуємось природою, це насичуємось електромагнітним полем Землі, зміцнюємо мікробіом, доторканням до якомога більшого біорізноманіття. Хоча я колись бачив в одній передачі по каналу National Geographic, такий був дивний канал, що я вже телевізор не дивився чотири з половиною роки. Рок. То-то я колись якусь передачу бачив, там дядько розказував, що є такі печери десь в Бразилії чи щось типу того, що там таке біорізноманіття, що там купи, а, буквально купи, які лишають після себе лі-, ці літучі кажани, вони такі купи залишають за собою. І в тих купах живе безліч тарганів. І він казав, що якщо доторкнутися до того біорізноманіття, то людина одразу загине на протязі а, декількох неділь. Не знаю, чи то правда, але така страшенна історія. Але, на щастя, зазвичай доторкання до біорізноманіття йде тільки на користь. Я такий чудовий доктор Зак Буш, надзвичайно талановитий, а також він підприємець і вчений.
Він стверджує, що ми досягли, людство еволюціонувало в таких розумних приматів саме завдяки біорізноманіттю, яке в нас зосереджено. Він каже, що в нас зосереджено біорізноманіття більше, ніж в коралових рифах. Коли ми себе стерилізуємо від нього, ми починаємо дико хворіти, вмирати. З'являється ця неймовірна епідемія аутизму, яка з кожним роком буде розширюватись просто неймовірно, а також всякий там Альцгеймер, Паркінсона, деменція, просто розлади пам'яті, панічні атаки, депресії, чомусь їх в інтернеті. Е... <laughs> Ну, отож. А, а він стверджує, що дотик до природи, особливо і також різноманіття в нашому раціоні дуже, дуже допомагає, надзвичайно допомагає. Я з ним погоджуюсь. Воно не, не тільки надихає, але також допомагає. Звичайно, комарі допомагають дуже, дуже специфічним способом. Але вони також, можливо, дають якусь там можливість. Так.
Як казав один там підприємець Педро Скулія, склянка має бути не напівпорожньою чи напівповною, вона завжди має бути переповненою. Треба дивитись так на світ, наче треба, треба бачити просто неймовірне багатство можливостей в будь-якої ситуації. І тоді а, і веселіше, і можна користуватися тими можливостями, якщо їх бачити. Чи, якщо чесно, я пройшов крізь довгі періоди хвороб, коли я ледве рухався, і в голові в мене був такий туман, що я нічого читати не міг. І все ще намагався слухати всякі там лекції, подкасти. Дуже, дуже, дуже важко було засвоювати. Але навіть ті періоди дозволили мені, по-перше, більше цінувати періоди, <laughs> коли немає таких станів. По-друге, бути більш усвідомленим в плані того, як не, довес... не, не дійти до таких станів знову.
Бути більш свідомим в плані того, які фактори в нашому житті не сприяють розкриттю нашого потенціалу, а навпаки його різним чином роблять більш ускладненим. В тому числі допомогло мені отак от ентузіастично кожного ранку, не пропускаючи жодного ранку на протязі вже майже цілого року, займатися фізкультурою. <laughs> Сподіваюсь, іншим людям не треба пройти через періоди довгих хвороб, щоб те саме повторювати. Я впевнений, що те саме можна повторювати просто е, завдяки натхненню і там баченню переваг, щоранкове зміцнення циркадних ритмів, зміцнення мікробіому, опрацювання постаті, а також <laughs> ті всі роки болей в спині. Також, з однієї сторони, просто був жалюгідний досвід, а з іншого боку, допомагає так от щоранку самовіддано опрацьовувати постать з натхненням та вдячністю. Бо повертатись до тих болей в спині я зовсім не хочу.
А, ну, але не тільки через це. А також мене дуже надихаючі люди. Наприклад, я вч... на цій неділі чи на минулій знайшов якогось персонального тренера, якому сорок п'ять років, а він виглядає, ну, на двадцять років. І його енергія, його гнучкість, мобільність, сила просто надихає. Він каже, по гарвардським дослідам людина після тридцяти років, там в неї всі показники сили, мобільності, гнучкості, енергії, все падає і падає і падає. А він каже, по моїм дослідам, мені сорок п'ять, і моя сила, енергія, мобільність, гнучкість на пікових, на пікових значеннях. Він це підтверджує. Отак, я вважаю, треба на, на життя дивитися. Тим більше, що вчений доктор Джо Діспенза, він це, вони це підтверджують з його науковою командою. Він навіть написав про це книгу You are the placebo. Ви є плацебо. Він там безліч просто анекдотичних е, прикладів доводить, як люди силою свого розуму роблять себе хворими або зцілюються, збільшують свої можливості або віднімають їх. Він йде навіть далі, він стверджує, що взагалі ми є створіннями не три де реальності, а п'ятивимірні створіння. В залежності від нашого, від рівня нашої усвідомленості, ми можемо буквально вибудовувати свою реальність.
Просто на голову не налазить. Але вони це доказують. Отож, давайте створювати надзвичайно потужну надихаючу реальність з допомогою щоранкової чудової рутини щодня.